Hello, my dear friends. This is level A two, lesson eight. The choice of words on channel English with Mila. My name is Mila. Close or shut. Оба дієслова означають закривати. Це синоніми. Дієслово close вживається як закривати, коли ви доводите щось до логічного висновку. Наприклад, Let's close this topic. Давайте закриємо цю тему. Також дієслово close вживається в сенсі припинити щось робити. Наприклад, They closed down their business a few years ago. Вони закрили свій бізнес декілька років тому. Close down говорить про те, що бізнес припинив своє існування. Майте на увазі, також часто вживається shut down, але здебільшого, коли мова йде про компанію. Наприклад, No one expected to live to see the day when they shut down the publishing house. Ніхто не очікував дожити до дня, коли вони закриють видавництво. Тут використовується shut down, але ви розумієте, що це взаємозамінні синоніми. Ще можна закрити магазини, ресторани, вулиці, шосе, злітно-посадкові смуги. Наприклад, All runways except one have been closed after the fire. Всі злітно-посадкові смуги, окрім однієї, закрили після пожежі. Closed тут у значенні, що злітно-посадкова смуга припинила свою роботу на деякий час. Дієслово shut часто вживається з дверима, воротами, особливо коли треба уточнити, що потрібно щільно закрити двері. Наприклад, Please shut the door behind you. Будь ласка, закрийте за собою двері. Shut the door. Besides, if you have been politely asked to stop talking, you will hear something like "Shut your mouth, please." It means you'd better stop talking. Shut up means pretty much the same. Закрий рот. By the way, in the U S A, shut up can be also used between friends as a way to show their extreme surprise.
Now it's time for practice. Let's choose where to use close or shut in the following sentences. Do you want the door closed or shut? Зачинити двері. Тут мова йде про двері. Напевно, що мається на увазі зачинити їх щільно, тому використовуємо shut. Do you want the door shut? Steven closed or shut the discussion by leaving the meeting. Стівен закінчив обговорення, покинувши засідання. Закінчив обговорення означає, що доведено щось до логічного висновку, а значить, використовується closed. Steven closed the discussion by leaving the meeting. The case is closed or shut. You may all leave. Судову справу закрито. Ви всі можете бути вільні. Тут так само судова справа закінчена, щось завершено, тому використовуємо closed. The case is closed. You may all leave. Don't close down or shut down your company now. It's better to declare bankruptcy. Не закривай свою компанію зараз. Краще оголосити про банкрутство. Ми говорили, що close і shut являються синонімами. Отож тут ми можемо використовувати close down або shut down. Лише частіше всього з компанією ми використовуємо shut down. Хоча ми пам'ятаємо, що якщо закрили назавжди чи на якийсь час ресторани, кафе, магазини, то використовується частіше close down. Але так як це компанія, то ми вибираємо shut down. Don't shut down your company now. It's better to declare bankruptcy. Thank you everyone for watching. Please put like and subscribe to this channel. Leave comments if you have any questions. Thank you for being with me. I wish you all good luck. See you in the next video.